Малята, сьогодні ми з вами будемо вчити порівнювати предмети англійською мовою. Високий, низький. Як це сказати англійською мовою? Давайте спробуємо. High, short. High, short. High, short. High, short. Довгий, короткий. Як це сказати англійською мовою? Давайте спробуємо. Long, short. Long, short. Великий, маленький. Як це сказати англійською мовою? Давайте спробуємо. Big, small. Big, small. Big, small. Молодці! А тепер спробуємо вивчити віршик англійською мовою. Little mouse, little mouse, where is your little house? Here is the door, under the floor. Молодці! А тепер давайте повторимо. Little mouse, little mouse, where is your little house? Here is the door, under the floor. Молодці! Thank you very much. Have a good day.